Це відео знято минулої п'ятниці у центрі Сум. Електроопора впала на проїжджу частину на Покровській площі. Рух транспорту, за інформацією поліції, тоді перекрили на сім годин. Обійшлося без травмованих людей та пошкодження транспорту, який рухався у той час дорогою. Ця опора, говорить начальниця електротехнічної служби електроавтотрансу, не була визнана аварійною під час останнього обстеження у березні цього року. Ті ж опори, які мають руйнування, ремонтують за кошт підприємства.
За той рік у нас було встановлено чотири опори. І це ж не з нових опор, а це ті опори, які були в результаті реконструкції контактної мережі, були вивільнені на якихось ділянках, то вони там виймалися і було проведено встановлення на інших участках. До того ж, дуже багато Д Т П от проходить, які також ка пе «Електротранс» за власний кошт доставляє опори. Ми звертались неодноразово за тим, щоб нам виділяли кошти, тому що така кількість опор підприємства просто не спроможні самостійно цю заміну провести.
Обстежують опори, за словами Любові Клюєвої, кожні півроку. Цьогоріч замінили дві, ще дві на черзі.
За інформацією комунального підприємства «Електроавтотранс», у місті на їх балансі перебуває понад три тисячі електроопор. У березні цього року працювала спеціально створена комісія, яка вивчала їх стан. За її результатами шістдесят дев'ять опор мають тріщини та сколи, ще двадцять шість нахилені у бік проїжджої частини, тож також потребують або заміни, або ремонту. Ще двадцять дев'ять не використовуються і їм необхідний демонтаж.
Цього року виконавчий комітет міської ради, говорить начальниця планово-економічного відділу підприємства Світлана Матвєєва, заклав у бюджеті громади на підтримку комунального підприємства по програмі розвитку пасажирського транспорту близько двадцяти п'яти мільйонів гривень.
Вони використовуються тільки на заробітну плату, на платежі, прирівняні до заробітної плати, на запасні частини, на паливно-мастильні матеріали і на поточний ремонт кабельної мережі. Це самі питання, які ми не можемо обійти.
Одна опора з доставкою і встановленням обійдеться підприємству від сорока до п'ятдесяти тисяч гривень, говорить директор Андрій Новик. Протяжність контактної мережі підприємства – сто три кілометри. Обладнанню більше, ніж півстоліття. Загалом на повне оновлення опор, тягових підстанцій та кабелів необхідно понад півмільярда гривень.
Ми зверталися неодноразово і на різних рівнях. Це питання для вирішення тільки в місті, воно дуже тяжке. Ми ще в двадцять першому році звернулись в Міністерство інфраструктури. Ми приймали участь в першому етапі «Громадський транспорт України». Но тут, поки розглядалось це питання в Міністерстві фінансів, почалось, почалось вторгнення, і це питання відклалося на От термін до березня цього року.
Нині, додав Андрій Новик, очікують на відповідь Мінфіну. Є два шляхи вирішення фінансування підприємства, говорить співзасновник ГО «Всеукраїнське товариство сприяння розвитку пасажирського транспорту» Андрій Заславський. Або місто виділяє гроші на ремонти, або комунальному підприємству треба встановити економічно обґрунтований тариф.
Це повинні і нові тролейбуси бути самі, і нові опори, і контактна мережа повинна змінюватися через декілька десятків років. Вона також не вічна. Якщо ми говоримо про тарифи на, как би, на проїзд в міському тролейбусі, то станом на початок двадцять третього року економічно обґрунтований тариф вже перевищив відмітку п'ятнадцять гривень. Це как би, за кожну поїздку кожного пасажира у тролейбусі, в тому числі і пільгових категорій. Звісно, ми розуміємо, що якщо в нас люди платять набагато менше, то коштів не вистачає.
Нині тариф на проїзд у сумському тролейбусі – десять гривень. З них шість сплачує пасажир. Ще чотири гривні підприємству компенсують з міського бюджету. На підприємстві розрахували, що економічно вигідним буде тариф у шістнадцять гривень. Розрахунки нині на розгляді виконавчого комітету Сумської міської ради. Наразі ж, за словами Андрія Новика, створена на підприємстві комісія огляне опори та вже з конкретними розрахунками планує звернутися до міської ради з проханням виділити гроші на заміну аварійних стовпів. Свої висновки комісія має надати до п'ятого травня. Катерина Гладенко, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.